Пане Дмитре, давайте почнемо з того, що Україна, перший пункт, має перепідтвердити суверенітет. Якщо ми приймаємо рішення, отаке підписуємо документи, це ж ми вже обмежуємо свій суверенітет. От як це тут навіть з найелементарнішого розуміти?
Ні, я не думаю, що ми обмежимо свій суверенітет, тому що ми підписуємо документ від імені України. І очевидно, що зараз іде війна, і війни не завжди закінчуються перемогою або поразкою. Війни також можуть закінчуватися, більшість війн насправді закінчувалися мирним договором. І в даному разі ми говоримо, що Україна як суверенна держава вирішує, що вона приймає позицію, що ця війна поки що не може бути завершена в військовий воєнний спосіб, тому її можна завершити в політико-дипломатичній. І це суверенне рішення України. Тому, виходячи з цього, ми говоримо саме про це. Більше того, ну, є позиції, які фактично в цих пунктах, 20 пунктах плану від України і американсько-української позиції, очевидно, проактивна позиція саме суверенної держави України, бо ця держава не приймає якісь незрозумілі пункти, які вийшли з Кремля і передані Віткофом Трампу. І Трамп навіть поспішив заявити, що це його план. Але згодом з'ясувалося, що ні, це все ж таки план росіян, на який Україна як суверенна держава не погоджується. Тому в даній конструкції ми виходимо з того, що ми зберігаємо наш суверенітет, і це більше подібне до того, що відбулося в російсько-фінській війні, коли так, Фінляндія на певний час і продовжує бути позбута певної частини своєї території, але суверенітет зберігла і стала членом Європейського Союзу і членом НАТО. І, до речі, в цьому плані зафіксована позиція нашого європейського напрямку розвитку. Говориться про долучення до європейської спільноти, Європейського Союзу, але також президент наполягає на тому, що Україна не буде відмовлятися від своїх прагнень бути членом НАТО.
Давайте ще приділимо увагу і тому питанню, що ми підписуємо цей документ, якщо ми підписуємо, то з США, а потім, мабуть, буде ж документ США з Росією. Тобто це такий, в принципі, можна говорити, що аналог нашої турецької угоди, так, коли Ердогану вдалося змусити Росію не бомбити наші кораблі в Чорному морі, і ми почали їх вивозити зерно.
Ні, дивіться, по-перше, це ще не план, який буде підписано Росією. Росія отримала його на розгляд, точно так же, як колись Україна отримала 28 пунктів, передані від Кремля Віткофом, да, Україні. І очевидно, що там була російська пропозиція, тут є українська пропозиція. Українська пропозиція, вона розроблялася не так, як російська. Російську просто там кинули Віткофу, і Віткоф приніс її в Білий дім. А тут позиція розроблялася спільно Україна-Америка, Україна, члени Європейського Союзу, країни Європейського Союзу. І фактично це спільна євроатлантична позиція, яка включає українську точку зору, яким чином має виглядати цей план. Очевидно, що Росія зараз буде розказувати, що це нікуди не годиться, і треба відстоювати те, що колись було домовленостями і Стамбула, і Аляскинської зустрічі з Трампом. Я думаю, що Росія піде таким шляхом. Тому це ще не документ на підпис, це документ на розгляд від української і спільно українсько-європейсько-американської сторони для Росії. А от що в результаті буде далі, який документ може вийти, на який погодиться як Україна, так і члени Європейського Союзу, Америка, так і Росія. От я думаю, що той документ має бути підписаний, ну, можливо, навіть чотирма сторонами, а це Росія, точніше, ні, почнемо з України. Україна, перш за все, друге – Росія, третє – Сполучені Штати Америки, четверте – хтось від Європейського Союзу, від країн, які брали безпосередньо активну участь, і, до речі, не тільки Європейського Союзу, бо там ще й Велика Британія. Ну, скажімо так, від європейських країн. Тому давайте будемо відверті, це ще не план на підпис. І точно, якщо на одному документі не буде підпису як України, так і Росії, цей документ серйозно розглядати не можна.
Ну і <clears throat> прогнозується, що американська сторона має говорити сьогодні з російською. На ваше бачення, що Росія скаже на ці 20 пунктів?
А я вже сказав, Росія скаже, що це нікуди не годиться, що ми маємо виходити з 28 пунктів, які ми передали Віткофу.
Викине.
Також вони будуть повертатися до Стамбула. Ще пригадають, звісно, що 14-й рік, і що у нас нелегітимна власть. Потім скажуть, що ми на Аляскі з Трампом домовилися абсолютно про інше, що ви нам суєте. Я думаю, що Росія буде виходитися. Це в логіці Росії. Тому давайте чекати саме таких заяв.
Пане Дмитре, сказав президент Володимир Зеленський, що американці теж вважають через надмірне спілкування з російською стороною, що ми не виконували мінських угод. На ваше бачення, наскільки це от вигідно Росії, щоб нас так сприймали? Але ж по факту президент каже, що ті угоди не могли бути виконаними, але підписані, значить виконуйте.
Ну, по-перше, угоди не виконані Росією перш за все. А якщо вони кимось не виконані, то вони вже втратили силу. Тому я думаю, що Україна має наполягати на тому, що Мінські угоди не діють, да, тому що Росія вторглася в Україну. Ну, про які Мінські угоди можна говорити? Це має бути абсолютно чітка позиція. Я думаю, що наші європейські партнери мають виходити саме з такої позиції, в тому числі. І що б там Америка не говорила, україно-європейська позиція буде ключовою.
Цікавий ще аспект, що деякі пункти в цьому мирному плані справді збігаються з мінськими угодами, я маю на увазі моніторинг за лінією бойового зіткнення і так далі. Чому до цього всього повертається і де гарантія, що Росія знову не буде порушувати так, як вона робила це ще з 2014 року? Ніде таких гарантій немає?
Сергій, дозвольте вам запропонувати не пригадувати Мінські угоди, тим паче в контексті такого пункту. Тому що люба війна, де були підписані мирні угоди, містила пункт, ну, мирна угода, це історичний факт, да? Містила пункт про дотримання миру і лінія розмежування, да, яка має контролюватися. Тому це до Мінських угод не має жодного значення. Це історична зафіксована логіка мирної угоди любих століть, в яких ця мирна угода підписувалася. Тому забудьте про Мінськ і взагалі не пригадуйте про нього. Це моя пропозиція.
Погоджуюсь, просто що росіяни порушували, і де гарантія, що тут не порушуватимуть. До речі, є ще ж пункт, що якщо ми щось порушимо, то припиниться допомога з боку партнерів.
Так. Ну, окей, це адекватно, але, ну, мається на увазі, що такий пункт був зафіксований, це адекватно. Але, слухайте, коли ми чуємо сьогодні європейських лідерів, коли ми чуємо багатьох конгресменів Сполучених Штатів Америки, то вони часто повторюють фразу, яку українці говорять, починаючи з часів Богдана Хмельницького. Росіяни не виконують свої зобов'язання. Вони втрачають документи, потім якісь папірці показують, що саме ці документи були підписані, а вони не відповідають тому, що було підписано. Це, знову ж таки, в логіці росіян. Вони петляють, вони маневрують, вони обманюють і вони не виконують домовленості. Тому будемо виходити з того, що ми наперед можемо припустити, що росіяни будуть обманювати і порушувати угоду.
Там іще цікавий аспект стосовно оцих же ж росіян. Що якщо вони порушать, то будуть відновлені санкції. Тут, пане Дмитре, цікаво, так а що, якщо навіть ми от підпишемо цю мирну угоду, з них знімуть санкції повністю чи хоча б частково? От як ви собі це бачите? Росія ж тоді почне, ну, заробляти знову і знову витрачати гроші на війну проти нас чи проти когось іще.
Ну, це дуже важливе питання, в ньому ще треба розібратися, тому що, на мій погляд, санкції з Росії можна зняти тільки тоді, коли будуть відшкодовані всі збитки, які Росія надала Україні.
А там про це взагалі немає, так же ж?
По-перше, от це ключовий пункт, ключова позиція. Да? Тобто не можна допустити, щоб з Росії знімали санкції, поки не буде репарацій.
І ще один аспект, хотів почути вашу думку. Гарантуватиме буде Дональд Трамп очолювати цю місію миру, яка буде спостерігати за дотриманням обома сторонами цього процесу, ж нібито так, цього документу. Я до того, так а якщо Дональд Трамп не буде наступним президентом США, що тоді?
Він точно не буде наступним президентом США, тому що так прописана Конституція Сполучених Штатів. Я думаю, що до кінця президентства Трампа ця конституція не буде змінена. Ну, хіба що Трамп не буде дивитися на те, яким чином Зеленський продовжує бути президентом в часи війни і не захоче там зробити якусь велику війну для того, щоб залишатися на посаді ще певний час. Але з точки зору переобрання його на наступний раз він не буде президентом. Це раз. Друге, тут дійсно дуже важливо, щоб в цьому документі було не прописано персонально Дональда Трампа, а щоб було прописана посада президент Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що зараз президент – це Трамп. Якщо ситуація буде продовжуватися і договір буде діяти і після обрання нового президента, то новий президент, очевидно, має бути просто президентом США, який є гарантом виконання цього договору.
Ну і так, і там мова ж йде про те, що деякі аспекти, зокрема безпекова угода між нашими державами має бути через Конгрес проголосована. Це ж, мабуть, теж якоїсь такої значимості має додати. Пане Дмитре, дуже вдячні вам за відповіді, за акценти і роз'яснення певних цих процесів.
Дякую.
Розуміємо, що це все одно в результат якийсь, але він, ну, ще початковий, далі ще буде. Дякуємо вам. Дмитро Васильєв, політолог, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру. Поговорили про ті 20 пунктів, про той документ, як президент його назвав, рамковим домовленостями між українською стороною і США, але ж там є європейська позиція.